Ми раді запропонувати вам повний комплект запчастин для вашого пилососа Xiaomi, включаючи моделі Mijia Mi Robot Vacuum Cleaner, Xiaomi Mijia Mi Robot Vacuum Cleaner один S і Xiaomi Mi Robot Vacuum Cleaner S D J Q R нуль два R R. Наш повний комплект запчастин складається з двох фільтрів HEPA, трьох бічних щіток, однієї основної щітки, однієї кришки основної щітки, одного переднього колеса та однієї щітки для чистки фільтра. Цей комплект забезпечить ваш пилосос всім необхідним для ефективної роботи і підтримки чистоти вашого будинку. Ми уважно відбираємо кожен елемент, щоб забезпечити довгострокову і безперебійну роботу вашого робота-пилососа. Наші запчастини ідеально підходять для заміни оригінальних деталей і гарантують відмінну якість прибирання. Zamina запчастин – це важливий етап у догляді за вашим роботом-пилососом. Регулярна zamina фільтрів і щіток дозволяє зберегти максимальну продуктивність і ефективність пристрою. Ми рекомендуємо замінювати фільтри HEPA і бічні щітки кожні один-два місяці, основну щітку кожні шість-дванадцять місяців, кришку основної щітки і переднє колесо за необхідності або при виявленні зносу, а також регулярно чистити щітку для чистки фільтра. Придбавши повний комплект запчастин у нас, ви можете бути впевнені в їх якості і сумісності з вашим роботом-пилососом Xiaomi. Наші товари доступні за вигідними цінами, і ми гарантуємо швидку доставку по всій території України. Не відкладайте заміну запчастин на потім. Забезпечте вашому роботу-пилососу довгу і безперебійну роботу за допомогою якісних запчастин.